Стосунки між САБО і Леоненком постійно перебували під напругою. Тренер, до прикладу, штрафував форварда за лайку. Та заради справедливості фінансове покарання застосовувалося не лише до Віктора. А щодо персонально Леоненка, то йому перепадало від коуча і за паління.
Що він в кімнаті курив там і все, я зайшов, а він викинув сигарету і все.
На балконі.
Я кажу: "Ну скільки можу я тобі казати, що не курить? Хочеш курити?" Я не казав всім, ідіть у ліс.
Та основною проблемою Леоненка в «Динамо» стала інша згубна звичка.
Проти мене той же Леоненко був, ну йому не понравилось, йому не нравилось, йому треба було пити і все. Рано ми піднімаємо, а у нього десь 10 банок пива, притом таких великих, а він за ніч пиває там все. Ну що з ними робити?
Після кількох келихів пива футболіста якось зупинили тоді ще даївці.
Был с женой, поехал к Калитвинцеву, прямо вот из дома вышел в машине, сел, за угол заехал, так еще у меня свидетель есть, которым мне бычки привез, которые я, кстати, не люблю. Бычки и с пивом там, сколько я выпил, там, кружку, может, две.
Коли Леоненка зупинили, він намагався відкупитися 1000 доларів. Не допомогло. Забрали для оформлення штрафу у відділок. А потім форвард спокійно вийшов, знову сів за кермо і поїхав до Калітвінцева. До речі, Леоненко розповідає, що зараз може випити по 3-5 літрів пива на день, залежить від інтенсивності тренування. Ще одна проблема Леоненка в «Динамо» – йому постійно докоряли зайвою вагою. І також штрафували за це. Хоча сам екс-футболіст твердо переконаний, що завжди був у прекрасній формі.
Я говорю, не может человек с лишним весом бежать 3,6. Ну не может человек быстрым быть.
Да, це правда.
Понимаешь? Ну согласись, если там вот тут крест с собой возьми, ты же не побежишь быстро.